Агапе із давньогрецької – безкорислива альтруїстична любов, коли ти віддаєш, нічого не вимагаючи натомість. Саме так ставитимуться до відвідувачів новозбудованого реабілітаційного центру із назвою «Агапе», що в селі Боратин Луцького району.
У 2001 році ми травмувалися з моєю дружиною, вона зламала шию, їй паралізувало руки і ноги. Пройшовши школу виживання, ми побачили, що необхідне адаптоване місце, адаптований будинок для людей з інвалідностями, з обмеженими можливостями, щоб там були широкі проїзди, щоб там були адаптовані ванни, туалети і щоб обов'язково були доглядачі. В більшості випадків я скажу, що це рідкість або як дефіцит. Дефіцит реабілітації, дефіцит таких місць, де б турбувались про людей. Одна з таких альтернатив, коли в батьків є дитина неповносправна або батьки померли, це будинок для престарілих.
Спочатку придбали дві земельні ділянки по 12 сотих. Тепер площа розрослася до 1,5 гектара. До фінансування проекту долучилися небайдужі християни із різних країн – Норвегії, Канади, Франції, Бельгії і України. Імена усіх благодійників та назви організацій, що були причетні до здійснення тепер уже спільної мрії, на дереві любові в центрі. Серед них і фонд Ігоря Палиці «Тільки разом».
Коли ми з Сергієм обговорювали
When we and Sergey were discussing
ті частини робіт, які необхідно було здійснити,
those parts of the work that should be done at that process,
і Ігор Петрович, і Олександр Віталійович невідкладно приймали рішення
Igor Petrovich and Alexander Vitalievich, they were very quick to support
і виконували ті етапи, які нам доручали.
and
З фондом «Тільки разом» це все відбувалося чітко, конкретно. Ми зверталися під час будівництва реабілітаційного комплексу. Фонд швидко реагував на це і буквально на протязі місяця, а іноді й менше, вирішувалось питання, і фонд «Тільки разом» 4 рази вносив досить важливий вклад в будівництво.
Упродовж 4 років будівництва фонд постійно долучався до нього, чи то закупівля металочерепиці, чи утеплення фасаду, встановлення терасних вікон чи внутрішніх дверей. Спільними зусиллями центр «Агапе» таки постав.
Коли ми почали їздити реально по людях, які жили по поверхах по 5 років, і з ними спілкуватися, то тим більше це дало нам стимул, що це треба робити. А коли бачили, як люди через те, що не отримують догляд, вмирають через пролежні, контрактури, то це ще більш запалювало нас.
Віднині центр може прийняти на помешкання і відновлення до 30 пацієнтів. У групах може займатися від 4 до 15 чоловік, залежно від важкості травми.
Це в основному пацієнти після спинальних травм, травми спинного мозку, пацієнти, які перенесли інсульт, черепно-мозкові травми, Будь-які пацієнти, які мають проблеми з роботою опорно-рухового апарату. Також ми працюємо з дітьми, дітьми ДЦП та інші діагнози, які впливають на опорно-руховий апарат.
У центрі працюватиме 4 професійні реабілітологи, що пройшли відповідне стажування. А ще планують на базі здравниці відкрити школу таких спеціалістів. Сергій же не припиняє мріяти. Хоче облаштувати тут ще й житловий масив із котеджів для постійного проживання тих, хто цього потребує. Найголовніша ж мета «Агапе» – не лише відновлювати фізичні можливості у пацієнтів, а вчити їх жити зі своєю травмою із мінімумом сторонньої допомоги, адаптовуватися, бути повноцінним членом суспільства, працювати, бути корисним. А для цього, щонайперше, мріяти і вперто йти до здійснення бажань, як це вийшло у подружжя Больчуків.